Ви знаєте, що зараз у Сполучених Штатах ведеться жорстка розмова щодо надання Україні фінансової допомоги. Ви знаєте, що після візиту Андрія Єрмака, а потім і Зеленського, позиція української влади не була міцною, не була аргументованою і не змогла переконати американських представників парламенту, що необхідно негайно голосувати за надання Україні нового фінансування. І Офіс президента вирішив інформаційно, публічно для українців спихнути всю провину на американців. Давайте уважно послухаємо, що сказав Арестович.
Я знаю Ермака, я с ним проработал два с половиной года. К нему можно относиться как угодно, считать его кем угодно, но он самый умный там среди них всех. Понимаете, да? Он реально умеет вести переговоры. На саммите в Джидде он за сутки провел тридцать одну личную встречу с ермаками других государств. тридцать одну встречу.
І так, Арестович намагається нас переконати, що Андрій Єрмак, який раніше торгував пивом та сигаретами у нелегальних ларьках, а також був шісткою у а, Ельбруса Тедеєва, який входив в банду е, О П Г Савлохова, є світовим е, переговірником світового масштабу. Тобто, взагалі, Єрмаку, за словами Арестовича, немає рівних у світі. Це професіонал висококласний. Правда, невідомо, звідки він взяв досвід роботи переговірником. Але так трапило, що після торгування в ларьках він відразу став переговірником світового масштабу, який, вдумайтесь, за добу може проводити тридцять зустрічей з іноземними країнами, і всіх він переконав, всі були просто впадали в обморок, в шоці від того, який Єрмак переговірник, який він розумний. Ну, це за словами Арестовича, звісно. Але навіщо нам Арестович взагалі це розповідає?
Так вот, он умеет говорить лучше. Я сомневаюсь, что мы могли сюда кого-то прислать там и так далее, группу. Они уговаривают, здесь министр обороны Умеров, здесь глава Верховной Рады. Они уговаривают по полной. И что? Уговорили?
Тобто ви зрозуміли, тобто це не вина української влади, що представники американського парламенту не погоджуються з позицією Офісу президента, тому що вони навіть не змогли погодитись з таким висококласним переговірником, як Андрій Єрмак. А якщо Андрій Єрмак не зміг переконати американських парламентарів, то взагалі ніхто в світі не може цього зробити. А отже, це не вина України, це не вина української влади, а це вина виключно, за словами Арестовича, американців, тому що вони в будь-якому разі не хочуть йти на перемовини. По-перше, Арестович – це ручна шістка Єрмака, і вся ця його опозиційність – це награний, награний спектакль, шоу для того, щоб в певний момент вкидувати потрібні для Офісу президента наративи на аудиторію, яка нібито в опозиції до Офісу президента, щоб розширювати інформаційний вплив. По-друге, який з Андрія Єрмака переговірник? Я робив раніше репортаж про те, що як Андрій Єрмак зганьбився на телеканалі Fox News, коли не зміг надати аргументовані відповіді на елементарні питання щодо надання Україні допомоги, щодо боротьби з корупцією. Він ніс абсолютну ахінею. Абсолютну ахінею. Це не те, що переговірник, це взагалі ніхто. Він не може вести аргументовану дискусію.
І Арестович, ну він же ж розуміє, що це так, що це насправді, але він нам умисно втюхує, що Єрмак такий класний переговірник, і він, і якщо він не зміг переконати американців, ну тоді взагалі ніхто не зможе з американцями спілкуватись. Ну на кого це розраховано? Люди, це на ідіотів. Просто сядьте і задайте собі питання, а взагалі, що за останні всі ці роки Андрій Єрмак зміг погодити для України? Крім того, що він постійно гадив. Що саме Єрмак погодив для України? Крім того, що він дійсно домовився з Росією про розмінування України напередодні повномасштабного вторгнення. Але Арестович нам повідав концепцію Офісу президента, що для української аудиторії буде втюхуватися наратив, що це не українська влада непрофесійна, що Україна не змогла надати аргументовану позицію своєї держави, а саме Офіс президента, який вів переговори, повністю, до речі, усунувши Міністерство закордонних справ. Саме Єрмак вів ці переговори, повністю усунуте Міністерство закордонних справ. І наразі нам розповідають, що ну це ж не ми винуваті, це американці такі. І ця концепція буде просуватися через телемарафон, через Ютуб, через Арестовича і тому подібне. Знову дурять народ. Друзі, підписуйтесь на мій канал, робіть репости, а також висловлюйте свою думку, що ви про цей балаган думаєте. Дякую.